Вітаю поціновувачів математики, розв'яжемо номер 38. Одна зі сторін трикутника утричі менша від другої, на 10 см менше від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 45 см. Отже, одна сторона у нас значно коротша за інші. Ну, я ось так зображу мій трикутничок. Назвемо його АБЦ. Явно сторона АБ найкоротша. Можна звернути увагу, що ми не знали жодної сторони трикутника, є тільки зв'язок між сторонами. Отже, такі задачі доцільно розв'язувати за допомогою рівняння. Найменшу сторону АБ я позначу іксом. А тепер увага! Якщо АБ утричі менша від другої сторони, наприклад, від БЦ, це означає, що БЦ утричі більша, а утричі більша – це 3 помножити на х. Знову ж таки, одна сторона АБ на 10 см менша від третьої, це означає, що АС на 10 більше від АБ, отже, х плюс 10. Тобто, таким чином ми можемо наші сторони позначити. В умові можна записати так. АБ найменша сторона. Далі можна записати, що БЦ дорівнює 3 помножити на АБ. І можна записати, що АС до АБ додати 10. Тобто ми провели міркування і на рисуночку, і ми записали зв'язок між сторонами в дану. Ще ми знали периметр. Периметр 45 см. Нам треба знайти всі сторони трикутника. Отже, АБ, БЦ, АС. Розв'язання. Оскільки ми через х зуміли позначити всі три сторони трикутника, нам достатньо пригадати, що периметр – це сума довжин трьох сторін. Замість периметра ми підставляємо 45 см, замість АБ х, замість БЦ 3х, замість АС х плюс 10. І ми отримали лінійне рівняння, яке ми можемо спростити. Х плюс 3х плюс х ми отримаємо 5х.
Далі 10 перенесемо до 45 з протилежним знаком. Виконаємо віднімання. Обидві частини рівняння поділимо на числовий множник, який стоїть біля х. Отже, х дорівнює 7 см. Х ми позначали сторону АБ. Отже, перша сторона знайдена. Щоб знайти сторону BC, ми скористаємось ось цим записом з умови або ось цим позначенням на рисунку. BC дорівнює 3 помножити на 7, 21 см. І щоб знайти сторону АС, ми скористаємось або ось цим записом з умови, або ось цим позначенням на рисунку. Отже, 7 плюс 10 дорівнює 17 см. Нам треба було знайти три сторони трикутника. Ми їх знаємо. Можемо записати відповідь. АБ дорівнює 7 см, БЦ дорівнює 21 см, АЦ дорівнює 17 см. Завдання виконане повністю.